У ході конфлікту волинянин не знайшов інших аргументів, окрім як вистрілити у свого візаві із пістолета. Було це у дачному масиві «Струмівка», що поблизу Луцька. Із семи пострілів один, який влучив у шию і ледь не став фатальним. На щастя, медики швидкої вчасно надали допомогу, а ось чоловік отримав своє покарання.
Пенсіонер, який є інвалідом першої групи, на початку березня минулого року за щось дуже посперечався з гостем свого будинку, який розташований на дачному масиві «Струмівка». Схоже, градус напруги зріс суттєво, оскільки дідусь не придумав нічого іншого, крім як припинити сварку за допомогою зброї.
Здійснив сім пострілів із короткоствольної гладкоствольної нестандартної вогнепальної зброї, переробленої саморобним способом із стартового пістолета Зоракі МОТ 914Т в ділянки голови, шиї, черевної порожнини, лівого плеча, спини останнього, чим спричинив тілесні ушкодження у вигляді вогнепальних кульових поранень з наявністю ран.
Одна з куль потрапила в шию. Після скоєного на місце події він сам викликав швидку допомогу, яка ушпиталила потерпілого і доправила до міської лікарні. Там медики врятували життя чоловіка і дістали з його шиї основний речовий доказ злочину – гумову кулю. Ну а пенсіонер розповідав, де він взяв пістолет і що сталося в його будинку спочатку слідчо-оперативній групі, а згодом і суду. Там дідусь щиро розкаявся у скоєному і ще до вироку встиг виплатити частину моральної компенсації в розмірі 75 тисяч гривень скривдженому ним чоловіку. Пенсіонеру за сутичку та ще й з пістолетом замінили реальне ув'язнення 3 роками умовного терміну. А ще він має доплатити потерпілому понад 70 тисяч моральної шкоди. Захисник з обвинуваченим спочатку подали до суду апеляційну скаргу на вирок. Однак, схоже, передумали.
І ваше ставлення до поданої апеляційної заяви про відмову від апеляційної скарги.
Я підтримую.
Своєю чергою прокурор каже, не бачить причин не приймати цієї заяви.
Шановний суд, за такої думки обвинуваченого ми можемо розпочати розгляд і щодо даного клопотання це право апелянта, не заперечую щодо закриття провадження.
Відтак колегія Волинського апеляційного суду ухвалила прийняти відмову обвинуваченого від апеляційної скарги на вирок Луцького міськрайонного суду. Тож це означає, що апеляційне провадження таким чином фактично закрили. І те покарання, яке присудили пенсіонеру в міськрайонному суді, залишається в силі. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.